Добрий день, малята! Разом з сонцем прокидаємось, одне одному всміхаємось, разом з пташками співаємо, усім здоров'ячка бажаємо. Поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички, щоб здоров'я зберегти і здоровими рости. Давайте пограємо у гру, що корисно для здоров'я. Робити зарядку корисно для здоров'я? Так. Їсти сніг корисно? Ні. Мити руки з милом корисно? Так. Кусатися корисно для здоров'я? Ні. Гуляти на свіжому повітрі корисно? Так. Гратися в багнюці корисно? Ні. Прибирати, жити в чистоті корисно? Так. А відпочивати діткам корисно? Так. Пити молочко корисно? Так. Прати одяг від бруду корисно? Так. Чистити зубки корисно? Так. Пити воду з крана корисно? Ні. Їсти фрукти корисно? Так. Молодці, малята, гарно пограли. До побачення!